Кращого гуру не існує в цьому світі, взагалі, на цій планеті не існує. Ви гуру для себе, ви для себе провідник, самий найкращий. Сьогодні дуже класна така, мені вже, до речі, давно ця інфо-, інформація приходила про те, як, е, формується енергетичне поле провідника. Тобто, е, коли ви ведете людей, наприклад, за собою, да, е, коли ви стаєте конкретно на духовний шлях, от чому буває, що інші заходять в егрегори, да, і в них вистрілює дуже швидко, як була в сторіс цим ділилася. А ти стаєш на свій шлях, ти ніби робиш ті самі кроки, а просто якась херня виходить, нічого не виходить, нічого не виходить, і все і по мінусах іде, і тебе по всіх сферах починає там тарабанити <laughs> просто.
Мгм.
І трансформація за трансформацією, ти думаєш, ну що таке? Я якось була запитувала в ченнелінгу, що це таке, і мені сказали, ну, якби, це відчуття просто прям. Е, от і показується на ментальному плані, як це виглядає. За весь цей час я формувала своє внутрішнє, ось цей, ось це яєчко дозрівало в мене внутрішнє, ось цей імпульс, да? І коли людина стає вже дійсно на свій шлях, вона починає формувати свою реальність і формувати ніби власний егрегор. Да? Ми всі являємося такими егрегорами. І ми стаємо, людина формує власний егрегор, ось ця, ось цей імпульс, він загорається, іскорка. І коли людина починає ще більше там розвиватися, не треба нікого вести, не треба нікого спасати, когось переводити. Основна задача людини – самій пробуджуватися, да, використовувати якісь техніки, які, які їй допомагають, там, на ченнелінг виходити, на конект е, з собою. І тоді ваше поле починає рости, енергетичне поле ось таке формується величезне. І коли людина інша, вон, а, а дух, він починає приводити людей до вас, тому що у вас є накоплений оп-, досвід, як ви ось це до цього стану прийшли. Людина, яку приводить дух, вона заходить в ваше поле, починає з цим полем е, взаємодіяти, і їй на рівні енергії весь ваш досвід передається. Тобто досвід ось цього пробудження, він їй передається телепатично просто, на рівні Д Н К. Вона весь досвід пере, ну, якби, о, я не знаю, як описати це словами. Тобто вона цей досвід моментально, за секунди їй завантажується, і вона знає, е, як далі цей шлях пройти набагато легше. Тобто вона вже бачить ось цю таку карту, куди їй йти, да, які кроки зробити, щоб було легше. Е, ось.
І я тоді заспокоїлася. Я зрозуміла, що я просто треба от заспокоїтися, е, погодитися, відпустити. От воно все як є, воно саме ідеально для мене. І, і зараз от я прям відчуваю енергію, я прям так розширюється. Я відчуваю, да, як, ну, я просто ходжу, і я дуже велика. Я прям <laughs> дуже велика відчуваю себе. Е, ось, і, і на це, на цю енергію просто люди самі будуть притягуватися. Ось таким чином відбувається божественний маркетинг, коли до тебе дух приводить людей. Того в мене таргет не робить. <laughs> Він працює в мінус, бо це, ну, я не можу себе в ось таку систему, конструкцію маленьку, да, свою енергію туди не можу вмістити, і притягуються ті люди, яким ще це не треба. Вот. І, і того мені постійно так: Катя, нащо? Нащо ти вже його запускаєш? Ти ж бачиш, що воно тобі не працює, це вже взагалі